І всім привіт-привіт! Ми продовжуємо грати в Майнкрафт, Майнкрафт, майнкріфт, називайте як хочете. Але це одна й та сама гра. І ми далі продовжуємо, на чому ми зупинились, на те, що ми добули багато ресурсів. І нам, звісно, це все треба назад скласти. Бо ми не склали це все. У нас дуже багато чого тут є. Ось, неперероблених багато чого. Наприклад, давайте оце заберемо, переробимо, це пожаримо, це пожаримо. Це переробимо, це переробимо, це не треба. Чо, чорнильний мішок теж нам не треба. Граніт нам не треба. Кальмар ми відкладаємо, це відкладаємо. Все. Що ми робимо? Ми, значить, виходить, забираємо скло. Отакий ось. Ендер десь з'явився. Це хорошо, ми його не бачимо, він сюди не, не залізе. Правильно, правильно. Він ж не залізе сюди, не залізе. <laughs> Да?